Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про одну з семи тайн, Пресвяту Тайну Євхаристії. Пресвята Тайна Євхаристії – це означає тіло і кров Христову. Тобто, як ми говоримо в народі, святе причастя. Ми причащаємося. І зразу виникає питання, чим ми причащаємося? Ну, звісно, кожен скаже, тіло і кров'ю Христовою. Так, правильно. Але ми маємо набагато глибше зануритися в цю святу тайну Євхаристії. Ісус під видом хліба вина приходить до нашого серця, до нашої душі, не тільки до тіла. І святий Павло в посланні сказав ясно: хто їсть тіло Христове і п'є кров Христову, не розрізняючи, суд собі їсть і п'є, то між вами багато хворих, багато і вмирає. Як бачимо, що не всі, хто причащається, тобто приймає Ісуса при святій тайні Євхаристії, достойно це робить. Щоби прийняти Ісуса достойно, звісно, ми маємо сповідатися і в чисту душу приймати Ісуса. Але <clears throat> ми маємо задуматися, що то за тайна, яка її сила Євхаристії. Сила Євхаристії незбагненна. Хто народився наново з Духа, він розрізняє тіло і кров Христову. Бо розрізняти тіло і кров Христову – це не тільки сказати, що це є тіло і кров Христова. То ми сказали, так сказати, заголовок. А далі йде широке і глибоке розуміння і пояснення Святої Тайни Євхаристії. Казав Ісус, поки не народиться наново з Духа, Царство Небесне не війдете. А це означає, що ми будемо приймали Ісуса, причащалися, але не будемо розуміти Його. І тому через нерозуміння Святої Тайни Євхаристії Між нами багато хворих, багато вмирає. А це означає, що багато хворіб, які ми не мали би понести, ми маємо через недостойне розуміння, недостойне прийняття Ісуса при цій Тайній Євхаристії. А багато й смертей через те, що ми не розрізняємо тіла й крови Христової. Особливо ті люди, які причащаються раз в рік, цілий, цілий рік вони живуть без Ісуса, без Пресвятої Тайни Євхаристії. Вони оправдуються тим, що Ісус то є свята річ, Євхаристія, а грішать вони на кожному кроці, кожен день, і то не можна приймати Ісуса, бо ми Його будемо осквернювати. Що правильно, не можна приймати Ісуса в гріхах, бо ми будемо осквернювали Ісуса. Але для того і Ісус прийшов, щоб ми працювали над собою і не грішили, приймали Його на кожній службі Божій. При потребі сповідалися з тяжких гріхів, повсякденні гріхи. Якщо на протязі тижня ми сповіда... сповідаємося або не сповідаємося, то вони змиваються кров'ю Христовою. І тому люди, особливо монаші чини, сповідаються раз на тиждень і причащаються кожен раз, коли йдуть на службу Божу, на кожній службі Божій. Ті люди слідкують за станом своєї душі. Якщо є якийсь промах, якийсь прогріх, ті люди не чекають навіть тижня, а сповідаються скоріше. Каже, і цілий місяць, якщо люди, людина притрималася чистоті, то вона теж приймає Ісуса хоча б раз у місяць, але актуально раз в тиждень. <clears throat> Тому такі люди працюють над собою внутрішньо, контролюють стан своєї душі, слідкують за чистотою своєї душі. Такі люди розуміють, що таке гріх, а що таке не гріх. Ці люди думають про Царство Небесне. Ці люди народилися наново з Духа, тому й вони дбають за свою душу.
Тіло не пропадить. Ісус сказав, не думайте, що їсти пити, думайте про Царство Небесне. І наскільки ми будемо думати про Царство Небесне, настільки Ісус буде думати про наше тілесне життя. І буде благословити нашу роботу, і буде нас оздоровляти, і буде нас направляти в тому життю, і все в нас буде виходило на добре. Хоча спокуси будуть, будуть і терпіння, але все це ми будемо переходити під проводом самого Ісуса. І легко нам буде. Тому Євхаристія то означає прийняти Ісуса, Бога-чоловіка, свою душу. І вже сатані не буде місця в нашій душі. Бо дехто, та не дехто, а основна маса народу, людей, всі кажуть, що я маю в серці і в душі Бога. На що мені клякати перед Євхаристією, Євхаристійним Ісусом? Я маю в серці і душі. На що мені вітатися християнським привітом «Слава Ісусу Христу»? Я маю Бога в серці і душі. На що мені ще вдягати скромний, пристойний одяг? Тобто мається на увазі штани і без покритої голови до церкви. Я маю Бога в серці і душі. На що мені вести тверезий спосіб життя? Я маю Бога в серці і душі. На що мені слідкувати за своїм язиком, за своєю мовою, без матюків? Хоч матюкаюся, але я маю Бога в серці і душі. Тепер розважмо, чи в таких серцях і таких душах є правдивий Бог, Ісус Христос, Бог-чоловік, Святая Тройця, чи там є фальшиві боги, і кожен каже, я маю в серці і душі Бога. Так, людина, яка є піяком, тобто алкоголіком, вона має в серці і в душі демона алкоголю, і вона його має за Бога. То вона каже, я маю в серці і в душі Бога алкогольного. Тепер матюкальний Бог. Людина матюкається, кричить, я маю в серці і душі. Так, вона того демона матюкального має в серці і душі, вона його має за Бога. Та людина, яка прив'язана до моди розпусної, яка ходить постійно в штанах, не покриває голови, особливо як до церкви прийде, вона має такого демона моди. І вона того демона вважає за Бога. І каже, я маю в серці душі Бога.
І так багато-багато тих демонів, ті всі пороки мають назви. І за кожним пороком стоїть демон. І люди мають тих демонів за Бога. І кажуть, ми маємо в серці і душі Бога. Але вони перепутали, що не, це не той Бог, Святій Тройці Єдиний. То є самозванці з пекла, демони, які стоять за кожним пороком. Правдивий поклонник Бога і поклоняється в серці і в душі, в правді. <clears throat> Та людина народилася наново з Духа, з Божого Духа. Не з якогось там порока, якогось там демона пекольного, а з Божого Духа, всі Тройці Єдиного. І все Царство Небесне в тій душі, тому серцю перебуває. І та людина може сказати: я маю в серці Бога, я маю в душі Бога. Людина тим Богом живе, вона працює з тим Богом, вона говорить з тим Богом, вона думає з тим Богом, пам'ятає тим Богом. І вона ведена в тому житті Богом, при всій Тройці Єдиному. Але людям легко так совість заглушити. І сатана Люцифер старається людям внушити, що немає серця в душі Бога. Нема там серця в душі Бога, там є просто віра, що Бог є, існує. Віра в Бога. Багато кажуть, я вірю в Бога. Ну віриш, що Бог існує. Але ти не живеш тим Богом, ти у серці душі не маєш того Бога. І сатана, диявол, він теж вірить, що Бог є. Він теж каже, я вірю в Бога. Він Бога бачив, його віра навіть сильніша, ніж ваша віра. Бо ми не бачили Бога, а він бачив. І теж каже, я маю в серці і в душі віру в Бога. Але він Богу не служить, він з Богом перечиться, тобто він є сатана. І що таке сатана? Суперечник. Той, хто перечиться з Богом, противиться Богу, противник Бога, то і є сатана. І кожна людина, яка противиться Богу, говорячи, що я маю в серці Бога, кожну таку людину можна назвати сатаною. То є противник Бога, свідомий чи несвідомий, але противник Бога.
Тому ми маємо причащатися з розумінням, що ми приймаємо живого Бога, ось тій Тройці Єдиного, другу особу Божу Ісуса Христа, Бога чоловіка, а відтак все Царство Небесне. І ми стаємо на бік Царства Небесного, на бік Бога, і тим Богом живемо, Він нас провадить, ми Його відчуваємо, ми ним радіємо, Він нас захищає, Він нас наповняє. Таким людям не страшно жити на землі. Ніякі терпіння людину не відвернуть від Бога. Ніякі природні катаклізми не відвернуть людину від Бога. Ніякі війни не відвернуть людину від Бога. Бо така людина не має страхом перед терпінням. Така людина має мужність, відвагу, сміливість, бо відчуває в собі Бога, Божу руку, Божу могутність, Божу присутність, Божу реальність. І тому такі люди, які кажуть, ми маємо Бога, але не розрізняють тіла і крови Христової, які по привичці, по традиції приймають Ісуса, вони будуть терпіти. І тому через таких людей багато терпіння в світі. Епідемія хвороби, віруси, природні катаклізми різні, війна. І в тому винуваті ті люди, які не розрізняють тіла і крові Христової, бо вони кару стягують не тільки на себе, а й на навколишнє середовище, на природу. Чи, каже, кожна, зокрема, людина стягує кару на сім'ю. Кожна така сім'я стягує кару на село. Кожне таке село стягує кару на місто. І кожне місто безбожне стягує кару на країну. І дуже легко поєднатися з Богом, але в правді і в дусі. І ми маємо постійно думати над тим, як народитися наново з Духа. То є процес цілого нашого життя. Ми все маємо бути сильніші і все сильніше і сильніше, повніше наповнені бути Богом, Божим Духом. Дух Святий має через нас промовляти, через нас працювати, через нас любити. Щоб ми могли сказати, не я живу, а живе в мені Ісус. <clears throat> Пресвята Тайна Євхаристія – то є велика поміч людині. Диявол до такої людини не має права, до такої людини, яка народилася наново з духа, в якому серці й душі живе самий Бог. А якщо людина не народилася наново з духа, не розрізняє тіла і крови, то там живе багато божків фальшивих, тих демонів з пекла. І люди називають їх богами. І тоді кажуть, а головне мати в серці і в душі Бога. Але якого Бога? Пекольного, фальшивого, якого називають Богом, чи Святій Тройці єдиного, правдивого Бога? Тому ми маємо добре застановитися, хто живе в нашому серці і душі, чи ми народилися наново з духа, чи там повно духів пекольних, їх треба всіх вирахувати, розпізнати і відректися, повиганяти. Як на тайні хрещення є формула хрещення: відрікай сатани, гордині, служби його. І так кожна людина вже в дорослому віці має проаналізувати, хто живе її серці і душі. Кожна людина, яка прийшла до добра, пізнання добра і зла. Якщо людина не працює так над собою, вона не замітить підміни. Демон буде кричати, що я Бог, ти маєш в серці і душі Бога, не кликай перед ним, я тебе і так люблю, але там Бога правдивого не буде. Так демон вміє заглушити совість людини. Так демон вміє обдурити людину. Та як Адама і Єви, Адама і Єву він обдурив в раю. І через те, що Адам і Єва невчасно зрозуміли підміну, підступ лукавству, тому вони і прогрішилися, вчинили непослух. Через те ми сьогодні, все людство у вигнанні. Ми є вигнанці з раю. І Бог милосердний нам дав шанс повернутися додому, до раю. І навіть життя віддав за нас. Перепросив Боже Маєстат Отця Небесного за наші провини. Показав нам дорогу до Царства Небесного, тобто додому, до неба. І тою дорогою ми маємо йти.
Ісус сказав, тільки через мене війдете в Царство Небесне. Я – дорога, правда і життя. А то означає, що ми маємо йти в Божому дусі, в Божих чеснотах, святості, чистоті до Отця Небесного. Ісус нам допоможе, коли ми будемо приміняли зусилля, коли ми будемо старалися, будемо боролися, будемо освячувалися. Дуже радо Бог допомагає таким людям. І не тільки сам Бог, а всі святі, апостоли, пророки, мученики, ангели, архангели, все Царство Небесне допомагає нам йти по Божій дорозі, навчає нас, спонукає, оберігає, дає мудрости. Всі засоби для нашого переродження ми отримали. І все Царство Небесне бореться за нашу батьківщину, а наша батьківщина – то є Царство Небесне. Що Царство Небесне, всі небесні жителі борються з демонами за нашу душу. Бо ми маємо свобідну волю, ми з свобідної волі поклонилися Богу, всім серцем, думку, силою, душею своєю, полюбили Бога, і Бог нас прийме свій час, як своїх дітей. Слава Ісусу Христу!